Ну, я спеціально не мию, щоб мене не так сильно ви бачили. Бажаю міцного здоров'я. Папараці, папараці. Улибаємося.
А як же, Анатолій Васильович, дай же ж я зазніму.
Та ну як не дав.
Я сразу манюсенькому передаю привіт від мами Алли. Написала, сказала, щоб я обняв, підняв.
Мама Алла, привіт.
Іринку теж. Привіт. А ти така грязна, я не понял. Ну і Дастер. Привіт. Привіт. Так, там ще теж двіж, наверное, десь теж хтось до нас ще йде.
Так, що ж грязно
О.
Возможно, ще определить.
ще?
Тут сьогодні вся 25-та бригада.
Сереж, вона ж як.
Одні березанські бездельники.
Приїхали, всі зібрались.
Приїхали.
А що це за гражданська людина така прийшла? Це вона з вами чи що?
Це саме головне.
А це самий перший шаройобщик
Це з вами?
Іди, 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 цілуй.
Березані, бля.
Та можеш сильно не витирати, я пошуткував. Все нормально. Воно...
Та мені ж самому ж не видно ніхера.
Да?
Ну, конечно. Вона як казала у нас одна політик, мать би її, вона ж
Я так можу? Да.
Доброго дня.
працює, а їй заважають.
Так що, друзяки, всім привіт.
Не пройшло і...
Добрий ранок.
Ні.
Прирулили на місце.
Братуха.
Місце зустрічі змінити неможливо.
Да, у нас день народження, всі випили, пизданули.
Отак. Так що все чинчинарем.
Да, я бачу.
Хто значить, усі потрошку випили?
Як це всі? Ну ти не п'єш, ти.
О, то треба з цього починати. Вообще даже не...
Ну він молоко пив.
А, молочний.
<laughs> Да.
Даже понюхать не дали. Даже понюхать не дали, да.
Не дали. Три банки випив безалкогольного.
Це твоя дерчить?
Да.
Що да? Так твоя чи твоя? В кого солярки тут багато?
Так ти купав.
Так що в Шелудька робота як завжди, да, Мар'яна Васильівна? Ти сьогодні, я нарешті сьогодні стюардесою, так що мені сьогодні хоч не треба буде заморочуватися з пірожками. Дуже важливо, коли ти є, тому що для мене це, ну, трошки є. Поки до хлопців позвониш, поки туди-сюди, поки Гришу розбудиш. О.
Які красиві колеса.
І обратно напрягаю військових. Вчора до мене пацани приїхали в гості, заїхали, прицепа затягували. Ну, а сьогодні колеса вигружають. Дастер, це беушне колесо, це вже сюди. Я взяв, я думаю, ти відосики мої дивився? Правильно? Все проконтролював? Проконтролював. Так що, пацани, не знаю, як ви будете їх грузити, але їх трохи є. А це вже твоє, братан.
Я в курсі.
Ти їх на кучу поки складаєш, посчитаєш чи всі? Та трохи є.
4.
Твоя, Олексій, 25-та бригада. Усі.
Ну, можеш зняти свої
А як же ж вона без мене?
Мої колеса, каже, зніми свої колеса, моїх коліс нема.
Мене не треба.
Це колеса ваші. Ні, ну ти вже попав. Колеса нормальні, пойдуть.
Да.
Я навіть не бачив, які вони. Я думаю, що пойдуть. Ну, я маю на увазі, купляю все всліпу.
Всі три комплекти. Ні.
На цю машинку купив, бач, якби була, ну теж непогано, бач. Тож. Ні, то ж запаска, братан, ви давайте все подаєте.
Да, стануться Серега.
Ти ж не забув, ні, що саме головне? Іди вручай. Сам... Це чесно виграний приз. Так що приймайте участь у лотерейці кожну суботу і вигравайте призи. Перший приз, Серега в мене часто приймає участь, фактично кожен стрім.
Почти кожен стрім.
Дуже хотів виграти шелудьківське сало,
Ну, це їхня і зарплата, понятно.
ну виграв. Ні, він же ж як, ну бачиш, ми...
Ну, донати Шелудько, а Шелудько за ту зарплату привозить назад колеса.
Да. Ти знаєш, він донатив до коліс.
Да?
Потім беушні ми такі само передавали. Да, це на Валдая, да? Ну, а це раз каже, як давайте 6 купимо. Він каже, ні, нам напередок у нас нормальні. Так що, друзяки, це не я винуватий. Я тобі перезванював і казав, що там трошки просто ширше. Тут у нас якась непонятна, я ж не дуже в них ще розбираюсь. 215, а там, а та трошки ширша.
75, 18.
Ну, я думаю, то на скорость не впливає, так що не знаю, як ви в неї загрузите. Це до нас перший раз на «Жигулях» виїжджають. Нас обично всі мажорні пацани, да?
У нас більш машини не осталося, це Жигулі, Валдай і все.
Так нам було Валдаєм їхати, але ж коліс нема. Зараз надінуть колеса, приїдуть.
Это саме Валдай жре до хера.
Я поняв. Дивись, бо ключі утягнуть. І був під першим призом і виграв. Він вже не перший раз виграє. Чи ж, Мар'яна Василівна, я не знаю, куди ти будеш там пирожки грузити.
Будуть їсти на місці.
Будуть їсти на місці. Серега, в тебе є проблема. Є проблема.
Що не влізе, будете їсти на місці.
А ну ще раз скажи.
Шеврон огонь, кажу.
Наразі. Не Ти не можна таке казати на відосах, ти що?
Пиздобол року. Господи, прости, боже.
Йому можна, Серега.
Що, все там?
Тут можна, да? Да, давай тепер цього.
Ми в такій області, де можна, да.
А шуруповерт.
Бери шуруповерта.
Що, серйозно?
Олександр Сало. Правильно?
Да.
Я ловничий взагалі, да?
Да.
В прямому ефірі в цю суботу жіночка, звати її Людмила. Кажи, Людмила, бо в мене там ще болгарка є. Виграла шуруповерт і сказала передати військовим. Ну так як ти займаєшся в нас старшина, я думаю, такі речі вони потрібні.
Да.
Я думаю, тобі буде приємно, що люди приймають участь в лотереях для того, щоб зібрати на ті колеса, на ремонт автомобілів і свої призи.
Да, буду дуже вдячний.
У цей раз у цьому прямому ефірі фактично всі призи залишилися. Ну, то ж ми роздали їх.
Це передаси Людмилі на шоколадку.
Я ж Людмилу не знаю.
От ЗСУ. Не знаю, як ти будеш це робити.
Тоді давайте Гриші. Гриша в нас бере.
А хто така Люда?
Андрюха приїхав. Брата.
Всім привіт.
Давненько не бачив, тільки по відосу всі дивляться, тобі ж 25-та бригада. Я скажу вам один секрет, це медійний чоловік, а без нього не можуть зняти ні одного відеозвіту, ні одного відеозвернення.
Стараємося, стараємося.
Так що фігурує він там. Ну, ви його, може, і не бачили, ну це він. Так що повинні бути такі люди, які виконують цю роботу, тому що це є проблема.
Іменно без маски не бачили.
Нам це треба для Звернення, а люди кажуть, в нас нема кому, ми не можемо. Так, ще саме головне. Марина Васильівна, тут є коробочка, десь ще одна.
Скобочка, подожди. Яка?
Батя, а тут є коробочка підписана. Отут. А ну, ой, ось цю.
Яка? Що там тут?
Це оцю мені треба витягнути.
Щас я тобі подам.
По срочнику. І там ще одна.
Ой, бля. Я тобі Це 79.
Скоби це для 79. А я номер телефона, щоб не забути дати. Чи ти.
Який?
А даси бульби даєш.
Ну, я знаю.
Да, все.
Да.
Так. Капелюшний. Іди на одну минуту. Вибач, я тебе напрягаю.
Що? Я що надо?
От Лесі Петрівни, от Лесі Петрівни особисто.
Давай поможу. Лесі Петрівні.
От Лесі Петрівни.
Лесі Петрівні.
Все, лайкос?
Це ж похоже на серце, це ж не жопа.
Ховай, ховай. А далі буде.
А далі буде.
Далі буде. Іди сюди. А де твоя машина? По другу ходку поїхала? Іди сюди, поки щоб я не забув. Ти ж в прямому ефірі був, і був такий в мене Вася Карпач із Німеччини. Він мені донатив, він каже, номерків не присвоїть, але ми йому присвоїли там 20 номерків.
А.
Він виграв кошик наш. Пиво я тобі не привіз, але те, що було в кошику, і там Леся Петрівна доложила, ну те, що ти любиш, шелудьківські смаколики.
О.
Так що цю коробку, і вона підписала, не знаю, правильно чи ні, Дастер.
Ой. Дякую, Петрівна.
Так що це вже як велика-велика родина, правильно? Андрюш, а де ваша тачка? Там? Так що бери хлопців, підганяй сюди зразу. Наверно, вставайте сюди в рядочок, і ми зараз загрузимо колеса, бо вони ж твої ось колеса лежать. О, процес пішов. Ну, бачиш, ти казав, що
Даєм тачки.
тут буде легше.
Вернувся вже. Там розбирають, тут скачуть.
Тут буде легше. Головне туди, щоб кювет не поїхав. А в тебе прицепне біля машини є, нема? Отлично.
Та ті ж ну.
Дзвонили до тебе хлопці чи ні? Да?
Терміновий виїзд.
Ось нема нікого, да? Так що ти знаєш, кому передати. Хлопцям зараз підгрузимо туди, а там ви розберетеся, правильно? Чуєш? Батя, ти ж там покеруєш, розвернеш її в другу сторону. Бо...
Серега, це за тобою.
Чуєш, там ми льохи будемо цепляти. Ми льохи, так що команді Продкомплекс, місто Березань, Роману і Оксані, тачка на базі. Ух, двіжняк такий собрали сьогодні, тут просто капець. Просто двіжуха. О, ну це, звісно, ну що.
Слабким пізда, так же само, як і ззаді на навари.
Бляха!
Ми не слабкі і ніколи не здаємося.
Це якраз до цього, да?
Та ну, все ви прицепите.
Красавчики. Дякую. Та я ж, може, виїду вже своїм бусом, я доклею той потолок. У мене ж там на потолку шевронів, я все їх. Тоді було 200 вже з лишнім. До аварії. Що таке? Що не так?
Я вже забув, що я хотів казати. Так, Андрюха, де ти там? Уже втік, пропав. Мар'яна Васильівна сразу на всіх діло, на кучки, да?
Я буду. Мені якби ви воду забрали, я не можу долізти.
Щас заберуть хлопці. Не забули, по що ми приїхали. От, головне, не в зелену грузи. У цю потім загрузити.
Скажи, що помагає.
Поки сюди, ложіть його сюди. А, я цього водителя КамАЗа знаю.
Не водій КамАЗа вже.
Не ви за ж. Я знаю, хто він, я не буду казати. Технік роти.
Да, вже вельмишановний чоловік.
Правильно? Вже може в светрі ходить, правильно? Ну трохи позитиву. Так що передаю техніку роти колеса. Правильно?
Да, велике дякую. Знову сьома рота, 25-та.
Так що, я ж кажу, дякуючи вам, я хоч вивчу, які колеса куди йдуть. Там уже теж подарки, подарочки, подарочки, як завжди.
Ну, як завжди.
Ну саме головне.
О, такого в тебе вже немає.
У мене? Андрюха, скільки в мене є?
Звичайно, є.
25-ки вже в мене два є точно.
Я знаю, я це.
Да. А, і ти отсилав, і ще хто.
Да, тільки не на маруновому кольорі, а на прапорі України.
Олег Вікторович, прийміть подарунок. Так як ти член з моєї команди, в тебе нема такого стяга. Так що я тобі даю можливість його у мене отжать, так як ти заслуговуєш. Міша, стань з ними, де я вас фоточкою вже отак, оп. Ну і ми поки далі. Вікторович, приймай. Надо казати, служу військовим ЗСУ.
Служу військовим ЗСУ.
Понял? Ти ж волонтер?
Конечно.
Чи хрен з бугра?
Ні.
Ухилянт, я понял. Андрюш, можете грузити резину?
Так, Сергію буде підписати, я вам новою поштою його відправлю, щоб з підписами хлопців все це, я думаю, більш цінніше буде.
Ну тоді треба Олега Вікторовича взяти адресу.
Дякую.
Конечно.
Олег Вікторович,
То
Без питань.
це буде саме краще.
я даю можливість.
Да, без питань.
Як диви,
Ну,
Без питань.
як зампотех.
тому що чистий прапор.
Бачиш, як зампотех роти працює. Ти бачиш? А ви зацінили? Пойдеть? Ой, диви, як Олег Вікторович почав працювати. А? Так, друзяки, відпускаємо тепер ще й резину. Що водичка від Ігорянчика підгружається. Дастер, ти собі теж на кучку можеш однести. Туди до коліс хлопці під'їдуть, потім заберуть. Гараж безалкогольний, я думаю, пригодиться. Я таке не п'ю. От. Так що підгрузимо хлопців, щоб не з пустими руками. Мар'яна Васильівна зараз там розбирається.
Ну и это самое, сейчас скоро вернусь.
Да? Недалеко? Ну там? Я поняв. Мар'яна Васильівна, що там за смакоту будеш давати? Ай, наші янголи Березані.
Сільотка.
Під патронатом Мар'яни Васильівни. А що це ви вже й таку консерву робите?
Це нам із баришок Передали волонтери теж, щоб ділитися.
Крутяк.
Вадік, дзвонить хтось десь.
Крутяк. Так що рибка, консервочка, дівочки, красунечки,
Кому це?
А це оцьому хлопчику.
огірочки. Андрюшки, Андрюшка, де він там, Андрюшка?
Андрюха, де він?
Андрюха, ти що, заснув? Від Янголів Березані наших, а, красота. А, ти таке зразу нюхає. А я знаю, хто любить сільотку.
І я, да, десь чув.
Що значить я і я?
Ні, я чув, десь в новостях казали, хто любить сільотку.
Да? Дружина Капелюшного. Ми знаємо її особисто вже неодноразово. Так що так. Працюємо. Анатолій Васильович, моя робота така.
У мене така, я дивлюсь, хто що куди носить.
Нормально? Да, красавчик, красавчик.
Ну так. І вже по возрасту не положено.
Ти не бачиш, як ми вчора цепляли прицеп, а хто у нас цепляв прицеп? Каже, знай молодшого, знай молодшого. Наймолодшого. Що, ти хочеш, щоб я когось застрелив?
Ні, він же ж уже стріляний.
Да.
Звісно.
Це джевелінчик.
Це Джевелінчик, да, це від 25-ї бригади, від Капелюші, команді Шелудька, в музей.
Це джевелін. Музей. Або розмалюємо, продамо, або віддамо в музей.
Або розіграш, теж як прикольна тема.
Я ж тобі сказав, я віддав твою одноразку в професійний ліцей.
Да, отлична ідея. Я тобі
Я дякую дівчатам за їхню роботу. Так що, що ти там, Льоша, казав?
вибачте, звісно, я кажу, вибачаюсь, яка робота, такі подарунки, ну, а що,
О, бо тут же ще є робочі процеси.
от, так що прийміть, будь ласка, пользуйтесь.
Скромний подарок.
Магазини не грабить, будь ласка.
Саме інтересно, що він такий легкий, що навіть нікого не гепнув. Такий легкий, як... Це ти не вистругував його цілу ніч, ні? Те, що було важке, вилетіло, да?
Да, те, що було важке, те.
А коли стріляли, згоріло?
Огонь.
Да?
Конечно.
100%.
Так башня улетіла метрів на 40.
Все, красавчик, тоді забираю. Просто якщо промазали, не буду брати.
Ні, так воно ж майже не промазало.
Ти вже віджимає, вже віджимає. Так що создали трошки двіж Париж. Все, батю наказав, бачиш, за те, що там казав нехороші слова, то тепер носить поджопнички.
Ця штука майже не промазує.
Поджопнички. Ні? А вона сама наводяща, типу?
Да?
На тепло йде?
Джавелін, да.
Отак. Олег.
Це із розряду взула і забула. Тобто стрельнув і
Красавчики. Да.
убігай. О.
Красавчик. Олег Вікторович, болгарочку візьми.
Ти що не жив ніхуя?
Воно.
Син з батьком пішли в баню, заходять, блядь, син підскальзує, тільки хуяк за хуяк.
О. О, дастеру пайок теж дають.
Бач, синок,
Ось у цьому, ні, не тому, отому вредному, отому камазісту.
так що без батька в баню не ходи.
Це також у прямому ефірі в суботу.
Анекдот одну кучку.
Нічого собі.
Я тебе прошу.
Забув кому дякувати, звісно, бо це було прошлий ефір. Хтось у мене виграв, теж жіночка якась виграла, і сказала передати військовослужбовцям. Ну, так як ви займаєтеся технікою, я думаю, що воно пригодиться.
Обов'язково.
Пригодиться. Так що так, прямі ефіри не тільки збираємо донати, співаємо, веселим і танцюємо, і трошки.
І потужна допомога.
О, і буде ще якась болгарочка десь до генератора, до якогось болта і відпилять. Лишнім не буде. Так що ще в комплект, бачиш, пригодиться. Я думаю, що пригодиться. Да, бать?
Міша аж настрій піднявся, що не тільки в рота, а йому і особисто там.
Да. Щоб не думав, що Шелудько на тебе там щось погане казав. Шелудько вас всіх любить, поважає, але буває трошки виясняє отношення, правильно?
Ти сюди задом здасиш? Ой, Яшка хоче сюди води дічі.
Вони ж думають, що все воно так просто, да? А Шелудько придирчивий. Перед тим, як щось допомагати, я пробиваю інформацію, з хлопцями спілкуюся і питаю, а ти мій підписчик чи ні? А от докажи. Та я шуткую. Так що все нормально. Так що,
Що ми тоді мчать будемо?
да.
Нам треба Васильович, щоб побалакати по ребам. Правильно, Васильович?
Васильович, Васильович, а де він? Васильович.
Він порів туди.
Пішов до прапорів.
Одійди, пожалуйста.
Да.
Ну, будемо надіятися, що скоро будемо зустрічатися вже десь за столом. От.
За ВДВ, блядь.
Андрюха, чуєш? Може йому позавідувати, він вже в мене був.
Ми плануємо.
Дома був. Да?
Будемо десь в Київ їхати, то обов'язково заїдемо.
І Іринка була із 25-ї. І на днях у мене був связіст.
Так, ну.
Та й що машинка була розбита, ми
Добре, добре, все.
Да.
допомагали їм. Ти поняв, да?
Вчора півішка прилетіла, допомагали з дружиною і тому подобне.
Да, з дружиною заїжджав. І, кстати, я його сьогодні також побачу, бо ми ніяк не можемо відцепитися від вашої 25-ї бригади. Та машинка потребує знову ремонту, я її забираю.
А що не можете оцепитися, тому що кракен.
Кракен. Потому що що? Потому що ми заберемо ту тачку і її поремонтуємо. А на даний момент наша дуже важлива
Потужний
Т-1000.
Т-1000.
легенда.
Т-1000.
Каже, і треба їхати, і не хочеться. Каже,
Та ну не хочеться. Слава нації, велике дякую за підтримку. Разом до перемоги.
смерть я тим самим як? Кажи.
Підарасам.
Все, брат, тобі можна, тобі можна. Так що все чин-чинарем. Так, Анатолій Васильович пайки видає. А? Бач?
Сережа, по прицепу хтось приїде що?
А ми капелюшному прицепимо і в прицепа вкинемо пайок.
Да? А, все, бо я...
Да. Ти ж машину ти хлопцям вже передала?
Ні.
А відос запаляла?
Я щас туди все роблю.
Да?
Ладно, Серега, будемо ми їх.
Все, братка, тоді хлопцям привітос. Дякую тобі за підтримку. І дякую за те, що ви у нас є. Так що все, подякував.
Льошки надо?
То саме у мене мати теж дивиться твій канал.
Візьми я. Один, один.
Так ти ж мій тьоска.
<laughs>
А як же, ми вже ж родичі.
Ну да.
Ти ж вже твоя мати, моя мати.
Ти ж те саме, тільки, як там, тільки родичам допомагаєш.
Тільки родичам допомагаю. І часто пройшло, як ти мій родич?
Півроку десь, да? Десь плюс-мінус.
Ну,
Ну, і коли ми вже перші колеса поїдуть.
да, коли, скажімо так, почали повноцінно общатися, то десь півроку.
Да, так що все, всіх благ, всім миру, здоров'я і добра. Пацики, дякую вам. Так що ми працюємо далі. Зараз будемо передавати цю машинку. Ця машинка, яку нам віддав син загиблого батька і Мар'яні Васильівні. І будемо передавати зараз хлопцям. Хлопчики воно стоять, вони там трошки зайняті. Я